Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку і вам, діточки. Ой, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Та це ж зайчик. І, здається, він захворів. Що ж сталося? Чому хворіють і тварини, і люди? Хто є збудниками наших захворювань? Тож сьогодні ми з вами поговоримо про бактерії і віруси та хвороби, які вони викликають. Бактерії і віруси – це малюсінькі живі організми, які можна побачити лише в мікроскоп. У світі їх у 2 рази більше, ніж людей, тварин та рослин разом узятих. Бактерії живуть усюди, навіть на організмі та всередині нас. У дорослій людині живе приблизно 2 кілограми бактерій. Деякі з них мирно з нами співіснують, деякі навіть корисні. Наприклад, лактобактерії, які містяться в йогурті, допомагають працювати кишківнику. Однак деякі мікроби можуть викликати хвороби. Небезпечні бактерії можна зустріти будь-де. На поручнях транспорту загального користування, на іграшках і навіть в їжі. Вони потрапляють в людину, якщо не помити руки перед їжею, з'їсти зіпсовану їжу, немиті овочі чи фрукти, або ж користуватися брудним посудом. Підхопити небезпечні бактерії, захворіти дуже легко. Наприклад, влітку, коли ти хочеш морозива, батьки дають тобі гроші. Ці гроші до тебе тримало в руках багато людей. Хтось розплатився ними в магазині, а потім їх дали на решту твоїм батькам. А вони передали тобі. І ми не знаємо, чи були в цих людей чисті руки. Отже, на грошах завжди багато мікробів. Тому, якщо ти не помиєш руки після магазину і почнеш їсти ними, наприклад, морозиво, або потреш очі, мікроби потраплять всередину тебе, і ти можеш захворіти. Віруси, на відміну від бактерій, можуть жити тільки всередині живих істот.
Від людини до людини вони передаються через слину, кашель та кров. Ми можемо заразитися, коли відвідуємо людні місця, їздимо у транспорті або ходимо в кіно чи до магазину. Хтось поруч з нами може чхнути або кашлянути і передати нам інфекцію. Але чому ж ми не хворіємо кожного дня? Річ у тім, що ми маємо імунітет. Можливість організму боротися з вірусами та бактеріями. Зазвичай імунітет може самостійно впоратися з інфекцією. Але іноді мікроби перемагають і починається хвороба. Якщо стан людини погіршується, треба звернутися до лікаря. Хворобу можна виявити за симптомами. Симптоми – це сигнали нашого тіла, які допомагають лікарю визначити, чим саме ми захворіли. Які ж захворювання можуть викликати віруси та бактерії? Напевне, ви хоча б раз хворіли на грип. У вас піднімалася температура, боліло горло і м'язи, закладало ніс. Ви відчували слабкість. Інші хвороби, які часто спричиняють віруси та бактерії, менш поширені, але часто смертельно небезпечні. Напади сильного кашлю аж до зупинки дихання – симптоми кашлюка. Під час дифтерії болить горло, сильно набрякає шия. Підвищується температура та стає складно дихати. Коли у людини кір, вона почувається дуже зле і має дуже високу температуру та червоні плями на тілі. На правець можна захворіти, якщо забруднити рану. Тоді виникають сильні судоми м'язів. Правець дуже небезпечний, бо його важко лікувати. Щоб захиститися від хвороб, обов'язково треба мити руки після вулиці, після туалету та перед їжею. Бо, як ви вже дізналися, бактерії і віруси спричиняють серйозні захворювання. Але від них можна захиститися, якщо правильно харчуватися, займатися спортом та виконувати всі гігієнічні процедури. Тож будьте здорові та не хворійте. До побачення!